З самого ранку біля автомобілів черга з медперсоналу станції швидкої медичної допомоги. Кожен намагається на власні очі подивитися на внутрішнє спецобладнання і поки теоретично оцінити його можливості. Не приховував задоволення і житомирський міський голова, який урочисто передав ключі від авто тим, хто буде на них їздити і обслуговувати.
Дуже важливим є саме допомога перша, тому що від того залежить життя людини. Часто чи людина буде одужає повністю, чи, не дай Бог, залишиться інвалідом. І взагалі оце перші хвилини це є найсамі найважливіші, коли людину транспортують до лікарні, коли надають необхідну допомогу. Це сучасні автомобілі, це автомобілі, які обладнані технікою високоякісною. І от один із них буде спеціалізований спеціально для допомоги дітям.
Сьогодні потреба в таких автомобілях у Житомирської станції швидкої меддопомоги справді велика. Мало того, що рухомого складу не вистачає, та ще й його якість далеко не на кращому рівні.
У нас, якщо брати нормативи, то в Житомирі повинно бути 54 таких автомобіля. У нас ми маємо зараз 7 двома 26, 28.
І то стан їх, мабуть.
Стан уже потребує заміни процента на 80. Тобто це подарунок, це те, що саме необхідно для нашої роботи.
Святковий настрій був би повнішим, якби не згадки про те, як і скільки часу проходили процес розмитнення ці необхідні автомобілі, каже голова обласного відділення Червоного Хреста України пан Богдан. Робота з Червоним Хрестом Німеччини триватиме й надалі, тому стикнутися з митницею ще доведеться не один раз.
Потрібно міняти на законодавчому рівні з тим, щоб полегшити цю процедуру, тому що вона вкрай складна.
Завдяки плідній роботі мерії з недержавними благодійними організаціями, і, зокрема Червоним Хрестом, допомога медичній галузі міста буде тривати і в майбутньому.